Я тут. Сьогодні будемо грати Hell Clock. Пекельний годинник. Roguelike, така трошки схожа на Diablo, вид такий зверху, збоку. Прикольно грається, прикольно б'ється, я вже трошки пограв. Ми зараз спробуємо з вами дійти до першого боса. І я думаю, вкластися в 20 хвилин. Так що. Так.
The fight continues.
Пагел його звати.
Where am I?
Каже, де це я? Боротьба продовжується? Так, чуваче. Боротьба продовжується. Ой, донатьте на ЗСУ.
God, please have mercy.
Son of the devil!
Угу.
Leave the lady alone!
Такий маємо револьвер. Маємо такий годинник. Маємо таку бабцю.
The clock make again.
Угу.
The counselor's house. How's it possible I'm here? The sanctity of this home's been fouled.
Добре, а по механікам, дивіться, бачите годинник? Як тільки він доходить до нуля, ми вертаємося туди в хату. Неважливо, що ми робимо чи де ми робимо. По скілам маємо перший скіл Split Shot. Це такий, типу, як дробовик.
What torment is this?
Три кулі вилітає.
Lord, guide my steps to the good counsel.
А другий скіл це навіть не скіл, це просто атака, і вона поповнює ману. Маємо тут ману, тут маємо здоров'я і маємо еліксири. Як ми піднімаємо кожен рівень, нам будуть давати на вибір одну з трьох, типу, ніштячки для наших скілів. Кожен скіл можна апгрейднути 10 разів лише. Бачите, тут 4 common, отаких. Вони будуть різні попадатися. 3 Magic, 2 Rare і одна там Super Rare, не знаю. Я взяв Damage, бо на там Epic може щось крутіше попастися пізніше. Це акт перший, всього в грі 3 акти. На кожному акті по 21 поверху. Кожні 3, здається, міні-бос. І, типу, третій міні-бос, сьомий бос. Потім 10-й міні-бос, 14-й бос. От еліксири. Їх тоді не видно було.
The soldier from Belo Monte is now strong.
О, damage клас, бачите? Добре, що почекав. Тут маємо інвентар, це наші trinkets. Вони на кожен run, типу, окремо, вони просто випадають з сундуків, випадають з мобів. Дають апгрейди всякі. Це наш інвентар, ми наразі нічого не маємо. Характеристики, blessings і реліквії. Реліквії теж не маємо. А blessing там пізніше я вам покажу.
Добре, у нас ще нам дали два скіла. Це dash. Він наносить шкоду. А другий це такі от ножі літають, і по радіусу, якщо вони бачать ворога, вони будуть летіти ворога. І там прикольні різні апгрейди на кожен скіл є. На кожен, крім звичайного пострілу. Ну, кльово грається, мені подобається так, відверто кажучи. От такі самі бафи, як в Diablo. Все це золото, що ми зараз збираємо, ми також тільки можемо потратити лише на цьому рані. Як ми вертаємося в місто, воно проникає. Там буде інша валюта, там такі камінці будуть. Сині вони будуть випадати з елітних монстрів і з босів. І за них там можна вже апгрейдити, купляти ліпший шмот і то все. Скринька. О, тринька такі знову. 10 демеджу.
Please help me!
Окей.
That voice. Joel Abaje!
О, Maximum Knives. Плюс ще два ножі, тобто вже буде не 5, а 7, так? Важко порахувати.
For the love of the Holy Christ, deliver me from this place!
О, привіт. Біжи додому.
Brother Abaje!
Бачите, якщо помітили, то годинник застиг. Це під час босів і... Та, ну під час босів він застигає. І здається, на кожного боса, як проходити боса, там додається щось хвилина чи півтори. Ой, мене не вистачає. Треба комбінувати атаки трошки звичайними, трошки скілом. Бо за маною не вдивишся. У! Вже різні монстри почали, бачите, і такі, що здалеку б'ють, і швидші. Типу, <laughs> трошки цікаво, як вони повзають швидше, ніж ті бігають. А, бос появився. Перший раз трошки треба буде з ним побавитись, трошки часу займає, але потім він падає за секунду. Після перших апгрейдів. А також перший скіл наносить шкоду вогнем, а звичайний постріл робить кровотечу. Ой.
Як в мене все попадає в мене? А це лише замерло перший раз, це типу туторіал на еліксири. Типу, в подальшому такої халяви не буде. Угу.
I was already thinking those devils were not real.
Оці Soulstone, ці камінці, що я казав.
I pray they brought in materials in one piece.
А от і перший blessing ми можемо собі вибрати. Вони прогресують. Типу, якщо я зараз візьму ману, він мені відкриє, типу, там два вже там елітних blessings. А потім ті, дивлячись, я виберу елітний, відкриє мені якийсь там epic blessing. І вони дорожче стають. Типу, звичайний 600 common, потім 1200, 4500 і 9. А я думаю, або мана, або elemental damage, тому що це вогнем б'є, але мені мани прям дуже не вистачає. Хочеться так, щоб стати просто ту-ту-ту-ту-ту. Добре, маємо 5 хвилин. Здається, я не помітив, скільки додалося. За 5 хвилин нам треба дійти до 7 рівня. О, speed, це імба взагалі. Воно дає 40% moving speed, 40% швидкості пересування і 40% швидкості атаки. Тому це дуже кльово. Імба. Скриня. Скриню відкрий. Ого, вони ще й пригають. Area of effect, тобто буде більше коло. Це вони будуть швидше регенеруватися і швидше летіти, і damage. Damage на. Бо тут я вже маю один апгрейд. Та, я вже два маю тут навіть. А тут ще не маю жодного. А, тут маю один. Так, epic. Добре, щоб вони швидше летіли. Там ще скриня є. Скриня і там ще монстри стоять. Червона ця це елітний монстр, здається. Мені треба не забувати, що я поспішаю. Та, це собака дурна, блін. Він на ветерані мене ваншотив просто. А, до речі, ми граємо на. Я, здається, казав. А ми граємо на хардкорі. Тобто, якщо персонаж помирає, треба все з самого-самого початку починати. Треба, типу, персонаж видаляється.
І там є ще ветеран, але якби я вам показував на ветерані, то займе дуже довго, то треба вертатися, потім приходити сильнішим, вертатися, приходити сильнішим. А тут, я думаю, ми зможемо першого боса завалити. Що це я взяв? А. Куча резистів. Там ще є одна кімнатка, але я не маю часу. Це лише четвертий поверх, ого. Добре, добре, піднажмемо. Physical damage піде мені на ножі. Я можу redraw зробити. Вибрати щось інше. От, бачите, це вже Magic, типу мана. Плюс 30% мани. Я візьму то. О, дві скрині стоять, прикольно. Dash speed. Дашем я не користуюся, я його взагалі не апгрейджу. Візьму damage на ножі. А, елітний монстр. Оці камінці випадають з них. Тут прикольна механіка на щит, я вам потім розкажу. А? Ого. Часно. Saved by the bell. Добре, я не маю стільки грошей. А, я візьму Elemental Damage. Тут сильно, сильно нема чого вибирати. Це який? Це п'ятий поверх. 2 хвилини, блін, треба поспішити. Окей, шостий поверх. Останній перед босом. Так вже на easy йде. Трошки розкачався.
Не відкрив? О, швидкість, клас. О, добре, тепер встигнемо. Точно. Не встигнемо, якщо я помру. Добре. Ще трохи вкачнемося. Чи ні, вже рівень не піднімемо, я думаю. Квадра.
I'm spent.
Добре, може встигну.
How long has I been down here?
Швидко. Все, на вихід. О, я думаю, тут всіх я вже прочистив. Окей. Elemental Alignment Duration. Тобто вони будуть довше горіти на 30% часу. Або 15% життя. Візьму життя. Та не є дуже сильно важливо, тут лише бос закінчився, бо ми все одно потім будемо повертатися, ми не... Типу, наступну ерію ми не подужаємо. Без апгрейдів.
May I be damned. That devil is truly alive.
Merchant — це торговець. Видно, він їх обкрадав.
The merchant! You robbed us and brought our downfall!
А, теж треба буде трохи побігати.
I need honor agreements made with beasts.
Я думаю, він легше піде.
The law is on.
Ну, бос, типу, навіть сама гра говорить, що, типу, боси не мусять бути важкими. Якщо вам важко вбити боса, значить ви мусите просто більше прокачатися.
I've come to collect your debt.
Але так, типу, боси легкі. Це, ну, цей принаймні три механіки має, чотири. Ой-ой-ой, що відбувається? Блін, на них навіть потім ставати. Я думав, це лише як він пригає, щоб не бути на дорозі, але взагалі вставати не треба. Типу, з цих чувачків можуть еліксири випадати. Навіть, типу, під час boss fight.
Та вже. Ой.
Law is not justice.
Окей, першого боса ми з вами покорили.
Many were enslaved and exploited by the law of men.
Нам зараз ще додасться. Окей, це нам дають на артефакт на вибір. Перший робить з цього Split Shot Project, типу piercing. Тобто вони будуть скрізь одного ворога йти, і там далі, і другого, і третього так в ряд буде йти, але постійно буде damage падати на кожен наступний. Double Nice. Це інший скіл, а Split Shot into single. Окей, цей, значить, він може поміняти цей скіл. Він переробить, типу, буде лише одна куля вилітати. Але вона буде наносити 154% демеджу. Я люблю це, та неважливо. Ми зараз мусимо перечекати просто 2 хвилини, 1,5 хвилини додалося за боса.
Its blessing shall nourish my soul so long as it remains with me.
Бо ми за слабкі для цієї ерії. І нам потрібно повернутися. Бачите, типу, важко. <laughs> Думав, я в яму впаду.
I have seen many evil things descend to the depths, yet none emerge.
А я хочу того, блін, там ці, там елітні. Я хочу їх вбити, бо вони мають камінці, але я не маю жодного еліксира навіть. Трошки страшно. А, ні. Якщо по одному. Три? Я думаю, що це є сильний. Ага, це головний. Камінці не випали, блін. Пум-пум-пум. Добре, менше хвилини залишилось. А воно мені вже говорить, тебе нема мани, чувак, я далі клацаю. У цьому це прикольно, це мені подобається, що навіть коли мана закінчується, але ти клацаєш ліву кнопку миші, то він буде стріляти, типу, звичайним шотом і рекаверити ману. О, бачите? Типу, на один, на два рази стрельнути скілом, потрібно один раз стрельнути звичайною атакою.
Curses. I'm exhausted. My watch feels heavy as lead.
О, бачите, як темніє. Типу, чим менше часу стає, тим воно якось так стає темніше. Добре, я вам ще зараз покажу деякі скіли.
What's happening?
Покажу вам дерево і на тому будемо закруглятися.
Час закінчився. Окей, то ми маємо два релікти і 200 камінців. Годинник назад промотався, то саме.
Have I returned?
Добре, це цей чувак, що ми його врятували.
The merchant could not save you.
І він одразу і торговець. Отакий нам револьвер дає безкоштовно. Дуже дякую. Угу. А ці сходи, вони будуть поламані. Типу, треба пройти першого боса, і тоді цей чувак, типу, перший бос дасть вам дерево, і цей чувак полагодить сходи. І тут стоїть такий цей дзвін. Я пропущу ту заставку. І дзвін — це наше дерево наших ніштячків. Окей. Лише два я заробив на цьому рівні. Нам потрібно оце. Воно додає 2 хвилини до годинника. Тобто буде вже не 7 хвилин, а 9. І потім ще можна 4 рази по 30 секунд. І тут ще є отакі от портали. Ці портали, типу, от 15% є шансу, що він появиться, але там можна апгрейдити. І ці портали будуть з'являтися, і вони будуть давати змогу пропустити рівні. Типу, там можна буде з першого одразу на четвертий пригнути. І в той самий час вам дадуть, типу, приблизно, скільки ви б заробили XP і золота.
My dear Counselor, this is the perfect place to protect the relics I find.
Це наші артефакти, всі артефакти летять сюди, які ми... Їх тільки тут, тільки на базі можна вставляти. Типу, під час спуску не можна твікати, нічого не можна нічого робити. Угу, поставимо 2, бо у нас всього 2, більше нема. І це наші скіли. Угу. Я маю 200 якраз на 2. А, бачите, на другий акт відкриється ще більше скілів, на третій акт ще більше скілів. Їх можна, типу, не обов'язково в другому акті грати тільки цими скілами. Їх можна мікс і мечити собі, як хочеться. Це, типу, 4 основних, ці перший акт і так далі. Окей, це щит. Як тут працює щит? Типу, ми от заюзали щойно, він дає 600, там, скількись там conviction. Оцей conviction — це наш щит. Типу, йде спочатку, якщо мене зараз вдарить на 606, то він просто пропаде, але здоров'я взагалі не порухається. Але в той самий час цей conviction, він з часом зникає просто. Дивіться. Бачите? Тобто це такий короткостроковий
Ma'am, do you know?
щит.
Також цей скіл, він має retaliation, тобто коли мене б'ють, ворог отримує частку шкоди собі. Так само. Це перший скіл я поміняв, це таке типу як узішка, він так навалює. Типу теж прикольно. Особливо з босами класно, тому що, типу, так точечно стріляє. Якщо його ще на якийсь там кріт прокачати, то дуже кльово. А щит показав. І це тако робить бульбашку, де наче як заповільнюється час. І там теж його можна розкачувати, щоб сильніше, щоб більша бульбашка була. І таке. Така от гра. Так що кому сподобалось, заходьте, грайте, пишіть, що ви думаєте про гру. Лайки, підписки, блін, і це. І на ЗСУ донатьте обов'язково. Па-па.